Чи реально приготувати вечерю на чотирьох за 200 гривень? Як ви вважаєте? Ну а ми зараз будемо рахувати та готувати хот-дог. У Таврії купила свіжоспечені булочки. 4 штуки 40 гривень. Розрізаю та ставлю на пательню, щоб підсмажити. Обрала такі довгі сосиски. 4 штуки на 50 гривень. Очищаю від плівки та роблю надрізи. Також підсмажую до скоринки. Я люблю хот-дог з синьою капустою. А як ви? Ця маленька заважила на 26 гривень. Мілко нарізати, посолити, поперчити і додати майонез. Можна домашній, але в мене куплений. Та поки все смажиться, покажу вам келихи від Богемії зі щодня. З них можна не лише шампанське пити, а як ми з Сонею обрали сік. Чи на подарунок, чи навіть для себе гарний варіант. Все готово, тепер складаємо хот-доги. А корейську моркву купила біля будинку на 36 гривень. Соуси рахувати не буду, мені здається, вони є в кожному холодильнику. Та виходить, що на 4 хот-доги я витратила 152 гривні. Та ще й хватило на сік. Так бюджетно можна повечеряти.